Якщо ви робите систему звукоізоляції, повну систему, я маю в виду там з тексаундами, з герметиками, з віброфіксами, то вбудовані світильники, якщо ви робите, у вас мають бути коробки, зроблені під них. Не просто ви висверлились туди, да, і там за ватою вже йде моноліт перекриття. Ні, ставляться спеціальні коробочки такі по розміру, які у вас будуть світильники. Зачасту їх роблять із діаманта титана, обклеюють мембраною Тексаунд і в такому готовому вигляді їх продають. Можна і самим виготовляти, ну це буде дорого, краще купити. І тоді ви, коли монтуєте стелю, ви вставляєте туди ці коробочки і заводите туди проводочок. Все. І у вас, виходить, йде повна ізоляція. Ви потім, коли вже зашита у вас стеля повністю в два шари, ви потім вже в тому місці просто, ви, ви знаєте, що у вас там є проводочок, ви просто висверлюєте вже потрібний діаметр і ставите туди світильник. Нічого відкритим залишати не можна. Все має бути ізольоване. По-іншому воно просто втрачає сенс, це все діло. Тому всі примикання, якщо ви робите, все має бути зроблено так, як пише КНАУФ. Такі самі коробки треба ставити і на підрозетники, коли ви ставите. Де у вас будуть йти підрозетники, також вставляються такі коробочки. І тоді це буде ізоляція і від сусідів, і від усього шуму, який може прийти в вашу квартиру.